Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
На цих кадрах воєнний злочинець Рамзан Кадиров із палицею ніби натякає, готовий передати трон. Це може бути його фінальний вихід у люди. одинадцятого січня у нього раптово відмовляють нирки. Витягнути з того світу його намагаються лікарі у його ж власній лікарні. За нашими джерелами, у ГУР нині у Чечні намагаються це приховати. Щоправда, вже відомо, що члени сімейного клану таємно зібралися у Грозному і почали обмірковувати, кого ж поставити замість Рамзана. Чи є це сигналом фіналу його диктаторського правління і чи готують у Грозному запасний сценарій на випадок раптового відходу головного господаря республіки? Ми зібрали всі можливі варіанти, розклали їх по полицях і побачили більше, ніж просто хворобу. Але про все це по черзі. Це вже друга його екстрена госпіталізація за останні кілька тижнів. Він прилетів до Москви на поклон, але до Білого дому дійти так і не зміг. Про серйозні проблеми з нирками та підшлунковою залозою ЗМІ писали вже не раз. Коли Кадиров востаннє з'явився на публіці, навіть неозброєним оком можна було розгледіти ознаки важкохворої людини. І хоч чеченський керівник тік-ток війська запевняє, що він абсолютно здоровий, чи не натякають його раптові візити до клінік на зовсім інше? І чи не свідчить попередня госпіталізація про те, що його тіло вже не завжди слухається? Так, влітку Рамзан Кадиров ледь не втопився в Егейському морі, коли відпочивав у курортному Бодрумі. Проте турецькі медики встигли його відкачати. Після цього він в своїй резиденції сів на велотренажер та так завзято крутив педалі, що схуд майже на двадцять кілограмів. Але у більш підтягнутій фізичній формі Дон Кадиров протримався недовго. Його тіло і обличчя знову почало розносити, і врешті-решт він раптово загримів до московської лікарні. На цілий тиждень він зникає з усіх радарів, втім після тижневої тиші таки виходить у соцмережі і знову заявляє «Я не хворий».
Как ваше здоровье, как настрой?
Настрой боевой. Люди нормально понимают нас.
Ми ще повернемося і, як притомні, з бойовим настроєм проаналізуємо, чи не бреше часом тік-ток воїн, бо людей обдурити можна, а от лезгинку, яку він так полюбляв витанцьовувати, точно ні.
Тим часом у медіа з'являються сигнали, які теж можна читати між рядків. Кадиров готує свого наступника, ніби передбачаючи, що йому залишилося недовго.
Новый пост получает сын Рамзана Кадырова. Теперь Ахмат Кадыров – вице-премьер республики.
Кадыров ведет себя как
Кадиров поводиться як диктатор, як тиран, і, відповідно, він намагається встигнути максимально закріпити їх на провідних посадах.
ведущих постах,
Та чи змінить це ситуацію у самій Чечні, якщо припустити, що Кадиров раптово помре і Кавказькою республікою керуватиме його син або навіть хтось інший, але не ставленик Москви?
Меседжі, які давали наше головне управління розвідки і служба зовнішньої розвідки, що той фітіль, який може загорітися у Росії, він, власне, почнеться з Кавказу.
Поки Кремль зав'язаний війною в Україні, його пильність на Кавказі падає. Вакуум влади можуть миттєво заповнити близькосхідні гравці, переконані експерти.
Росія пішли із Вірменії, відповідно, всі ці історії про Зангезурський коридор, тут там активно працюють і араби, там активно працюють турки.
Чи усвідомлюють це у Білокам'яні – питання риторичне. А от що чекатиме на Чечню, якщо шістку Путіна забере в пекло шайтан? Чи буде битва за трон? І головне, чи здатні прості чеченці постати проти багаторічного диктаторського режиму та окупації?
ни каких-то ресурсов, ни военных
Ані військових, ані людських ресурсів для того, щоб повстати і змінити щось самим у Чечні, на цей момент немає.
что-то самим в Чечне на данный момент нет.
Тому варіантів сценарію насправді залишається не так і багато. Перший очевидний – Чечню очолить той, на кого кивне головний диктатор.
Путин просто
Путін в цьому випадку він просто ніби підкидає монету, на кого впаде, хто швидше зреагує, ось тому і дам свою підтримку.
тому и да, дам свою поддержку.
Тому наступники у вигляді синів Кадирова радше фікція, навіть якщо сам чеченський блазень Кремля захоче передати трон дітям, без відмашки Путіна це не зарахується.
В Чечне такой режим установлен, да, что они
У Чечні встановлено такий режим, так що вони можуть навіть, я не знаю, телевізор поставити і сказати, що тепер він керівник Чечні, і їх це влаштовуватиме. Бо в Чечні немає жодної опозиції, жодної політики, жодних цих кланів, про які люблять розповідати хороші росіяни, що там почнуться зоряні війни, що є якісь клани, які проти і хочуть ділити владу.
кланов, которые против, хотят делить власть.
І тому другий сценарій не набагато кращий. Якщо Кадиров самоусунеться, владу в Чечні можуть перехопити ФСБшники і навіть для видимості розіграють показову партію виборчих перегонів.
Это будет либо человек прямо из да, будет бороться,
Це буде людина просто з Москви, з Еф Ес Бе, яка боротиметься з місцевим, що вже був там, у тій самій команді Кадирова.
Є ще один сценарій без кадирівської Чечні. В ньому Кавказький регіон може стати ареною глобальних зіткнень від Туреччини з її діаспорою до арабського світу. І всі вони прагнуть скористатися моментом для послаблення Москви.
Чечня – це точно порохова бочка Росії.
Іноземні спецслужби цілком можуть готувати своїх ставлеників, бо контроль над Грозним підкидує їм одразу два козиря – владу над Кавказом і хаос усередині всієї федерації.
Є впливи іноземних спецслужб. Те, що я казав, турецькі, арабські, американські. І всі вони захочуть щось мати із цієї ситуації.
Але насправді є ще один сценарій. Його днями поширили ЗМІ, де президент Зеленський начебто говорить про необхідний тиск США на Росію за венесуельською схемою, коли американський спецназ викрав Мадуро.
Результат всі бачили, весь світ. Швидко це зробили. Ну нехай вони зроблять якусь операцію з цим, з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається.
Навряд чи будь-який із сценаріїв, окрім першого, сподобався б генералу тік-ток військ. Тож, отямившись після московських медикаментів, Кадиров знову вилазить у тік-ток. Цього разу не для заяв, а щоб продемонструвати, що він живий, і паралельно висміює чутки, які вперто наздоганяють його з кожним новим відео.
Он, он короче, полумертвый лежит. <laughs>
Наступного дня в мережі вибухає інше відео. Там він вже не такий показово веселий, бо не лежить на дивані, а в свої сорок дев'ять років спирається на тростину, ніби старий дід, який боїться зробити зайвий крок і не втриматися на ногах. Примітно, що перший раз із палицею Кадирова побачили ще в двадцять четвертому, тоді він теж явно почував себе невпевнено на ногах. Але тоді Рамзан оклигав. Цього разу після останньої госпіталізації він виглядає так само безпорадно і жалюгідно. Але повернемося все ж до лезгинки, яка через прості рухи наочно продемонструє різницю між тим енергійним Кадировим у двадцять першому із ще бадьорими рухами у двадцять четвертому. І ось так, як живий труп, він ледь волочив ноги, намагаючись танцювати лезгинку у дві тисячі двадцять п'ятому.
Человек действительно серьезно, глубоко болен. И да,
Людина справді серйозно, глибоко хвора, і так, її життя підтримується за будь-яку ціну. Мабуть, найкращі з найкращих лікарів намагаються, щоб він жив якомога довше, тому що в його образ, у його розкрутку Росія вклала величезні мільярди.
Россия вложила огромные миллиарды.
Сам Кадиров не раз зізнавався місцевим журналістам, у відпустках майже не буває, а от минулого разу чомусь сходив аж чотири рази, і це лише офіційно, а остання новорічна взагалі розтягнулася майже на два місяці.
Сытно было, но Этой властью.
Чи настав для нього момент піти вже у безстрокову відпустку, з якої кривавого злочинця не врятують навіть найкращі лікарі? Питання відкрите.
Если слушать слухов, то я до старости не доживу, но.
Віталій Афанасієнко, Факти, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.